Цей день настав. Посадимо працівника поліції разом. Справа стосується Кам'янського.
Считаете, это нормально? Это полиция так должна
Не ною там стой.
Кто тебя избивает?
Обвинувальний акт скеровано до суду і призначено перше підготовче засідання. Починаємо плотно працювати заради мети. Мета – це справедливість та закон, який необхідно додержуватись та поважати. Або відповідати та їхати куди? В тюряшку. Так ось, клуб юридичного захисту водія працює, щоб ви не казали потім, що нема результатів. Ми їх притягаємо до дисциплінарної відповідальності і звільняємо цих працівників поліції. І зараз супроводжуємо цей кейс на нашого учасника спільноти клубу A.D. Тому, друзі, долучайтеся, робіть пряму дію, як я вам і казав. Пишіть коментар, розповсюджуйте, приходьте на суд. Чим більше буде розголос, тим більше шансів, що закон запрацює як треба. Це дуже важливо. До речі, не забувайте про те, що саме в грудні ви маєте можливість отримати надійну юридичну підтримку від нашої спільноти, долучившись і обравши пакет для себе від 3,5 тисяч гривень і автоматично що отримуєте? Перше, це захист на рік. Без жодних питань. Виникають якісь проблеми, телефонуйте на телефон гарячої лінії, наші юристи допомагають без вихідних, без святкових. Є постанови, скільки б їх не було, незаконні постанови оскаржимо в судовому порядку замість вас. Окрім цього, долучившись в грудні місяці до нашої спільноти, ви маєте можливість виграти ось цей автомобіль і допомогти Збройним силам України, тому що клуб A.D спільно з підрозділом безпілотних систем збирають кошти на допомогу цьому підрозділу. Таким шляхом ви долучаєтесь, ми відраховуємо певну частину коштів у розмірі 500 гривень, даємо вам квиток участі у розіграші цього автомобіля, також даємо вам юридичну підтримку на рік, і ви долучаєтесь і допомагаєте нашим Збройним силам України. Я розумію, що це один кейс із мільйона того, що відбувається на всій території України. Ну, зрозумійте мене, я не можу розірватися на всіх працівників поліції. Треба зробити чіткий алгоритм дій, який показати всім громадянам, які потім кожний бере та застосовує, присилає мені відео, робимо публічно, працюємо з цим кейсом. І тоді щось почне змінюватись. Почне з'являтися, напевно, у працівників поліції повага до громадян, які можуть ось так зробити, що працівник поліції буде відповідати. Ну це, друзі, лише початок.